Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, подивимося, яка сьогодні енергетика важлива для нас. І карта дня. О, яка класна! Трійка кубків, супер! На дні колоди Верховна Жриця, другий старший аркан. Ну, трійка кубків, видно з зображення. Карта радостів, радощів, е, святкування, гарного настрою. Кубки – це наші емоції. Тобто буде з ким поділитися своїми емоціями. Можливо, в когось буде приємна новина, приємна радість, якою хочеться поділитися з рідними, з друзями, гарне проведення часу. Можливо, це друзі вас запросять, тому що в них є новина для вас, пропозиція, коли є що святкувати. Або ж просто випадкова зустріч, ви спонтанно так зібралися. Тут щонайменше троє людей, коли ви зібралися і святкуєте щось, ділитеся приємними новинами, вам приємно зустріти один одного. Ну, щось класне, позитивні емоції. Карта радісна, позитивна, чудова. На дні колоди Верховна Жриця. Це вже карта така з подвійним дном. Ну, і яким чином вона буде причетна? Чи це інформація, яка була прихована, проявилася, тому що вона йде фоном, так, на дні колоди. Чи це ви розсекретили цю людину? Чи це інформація проявилася, чи ви, ну, інтуїція вам щось підказала, і ви святкуєте те, що ви не вляпалися в якісь дурниці, в якісь, якісь підозріле щось. Ну, коли біле є білим, а чорне є чорним. Тобто, коли ви, напевно, зрозуміли ви, так, що, що є насправді. Коли інформація, можливо, відкрилася. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Так, що нам буде допомагати?
П'ятірка посохів, ну, майже тут, як тут, особливо в позиції, що вона допоможе, це майже те ж саме. Що ось, коли ви зберетеся щось святкувати або просто зустрінетеся, що от в такій дискусії щось проясниться. От, можливо, саме і проясниться ця верховна жриця, що в нас була на дні колоди. Кожен скаже свою думку, тому що тут, коли багато людей, і ну, саме тут суперечка. Бо вогонь – це, це коли активно ми щось доводимо. Але карта в позиції, що вона нам допоможе. Тобто ось в таких дебатах народиться істина. Можливо, відкриються на щось очі, можливо, вам підкажуть правильний шлях, який ви пораду дадуть добру, підтримають. Ну, в кожного ж підставляйте під свою ситуацію. А можливо, саме хтось відкриє вам очі на оцю верховну жрицю, відкриє правильну інформацію, відкриється людина, яка приховувалася. Тому що верховна жриця в нас була на дні колоди – це подвійність, це е, така от фальш, маніпуляції. А раз ви тут святкуєте, а тут е, також м, в колі людей, коли ви розмовляєте, ну, ви почули для конструктив якийсь, ви для себе зробили якийсь висновок, ви для себе щось зрозуміли. Тобто оця розмова, вона на користь вам, ця суперечка, чи це розмова, чи це от, може бути навіть таке от на підвищених тонах, але воно вам допоможе щось зрозуміти. Оця розмова, ця дискусія, ця суперечка, чи ця конкуренція допоможе щось для себе зрозуміти, прояснити, зрозуміти, хто є ви, хто вам ці люди. Цікаво, коли така карта, карта взагалі кризова, то це може бути і сварка, але вона в позиції, що допоможе, тобто вона буде вам на користь. Оце вияснення відносин, чи коли, можливо, вам щось відкривають на щось очі. Так, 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 не випадайте. Що нам буде заважати? Заважати буде туз пентаклів. Знову ж таки, для кожного це щось своє. Для когось подарунок, для когось пропозиція, для когось щось нове для втілення. Ну, зараз не дуже добре втілю, починати щось нове, тільки завтра буде молодик, і то завтра треба планувати. Ну, а починати ще немає сили.
Місяць спадаючий сьогодні, і вже остання його фаза, останній день, і вже взагалі немає сили. І тому, ну, от щось сьогодні починати нове, йти на нову роботу, братися за нову роботу, йти в спортзал, займатися своїм тілом. Ой, взагалі не хочеться, нема сили, нема бажання. Ну, от святкувати якось легше і краще. Ну, мені подобається, що немає карт вогню, хоча повітряна тривога триває, вже є. Сподіваємося, що все буде гаразд. Ось такий сьогодні день. Я бажаю вам, нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня. Проведіть його класно. З рідними, з близькими, з людьми, якими вам приємно, з якими вам е, хочеться проводити час, з ким вам приємно спілкуватися. Щоб сьогоднішній день приніс вам радість, нові ідеї, нове бажання, нове знайомство, нове кохання. Хто що потребує, те, те, щоб ви і отримали. Нові ідеї чи підтримку. Проживіть сьогоднішній день в гармонії, з радістю, з любов'ю, з вдячністю за те, що ми маємо. Я дякую вам, мої любі, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю. Дякую вам за підтримку, за ваші коментарі. Завжди чекаю їх з нетерпінням, ви вже це знаєте. І хто ще не з нами, приєднуйтесь, підписуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па!